сьома тридцять дві у Києві. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Нацполіція показала перші хвилини після ударів Російської Федерації по Києву. Це відео, власне, з бодікамер правоохоронців, які перші прибули на місце ракетних ударів. Ви зараз їх бачите. На кадрах видно наслідки влучання, а також надання допомоги постраждалим. Напередодні Росія атакувала столицю України балістикою, внаслідок чого загинув чоловік. Його тіло знайшли поряд з епіцентром вибуху. Ще троє постраждали. До двадцяти зросла кількість жертв після атаки на Кривий Ріг. У лікарні помер п'ятдесятисемирічний чоловік. Також кількість постраждалих внаслідок атаки касетним «Іскандером» зросла до сімдесяти п'яти. В ООН заявили, що атака четвертого квітня по Кривому Рогу стала найбільшою за кількістю загиблих дітей внаслідок одного удару. Епіцентр вибуху прийшовся на житловий мікрорайон. Дев'ять дітей загинули, коли боєприпас розірвався прямо перед ними. Йдеться у повідомленні так ООН. Використання Росією зброї з широкою зоною ураження в густонаселеному районі свідчить про повну зневагу до життя цивільних осіб і може бути кваліфіковано як воєнний злочин. Духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Бернс разом з головним рабином України Моше Асманом побували на місці російського ракетного удару у Кривому Розі. На своїй сторінці в мережі Ікс він засудив терор Росії і закликав світ підтримати Україну. Росія не погоджується на перемир'я у Чорному морі, адже звідти запускає балістичні ракети по мирних містах України. Київ чекає реакції партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки, які задіяні у перемовинах з агресором. На цьому наголосив, власне, президент України. Володимир Зеленський доручив міністрам оборони і закордонних справ активізувати зусилля для постачання Україні засобів П П О, зокрема систем «Петріот», які, власне, були обіцяні, але Україна їх так і не отримала. Крім того, Україна закликає партнерів диверсифікувати виробництво західних ракет та іншого озброєння на нашій території. Давайте Зеленського послухаємо зараз.
Петріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії.
Україна вже цього тижня відправить до Сполучених Штатів Америки свою технічну делегацію для переговорів щодо нової угоди по рідкісноземельним металам. Деталями поділилася перша віце-прем'єрка І міністерка економіки України Юлія Свириденко в інтерв'ю агентству Associated Press. Вона пояснила, що поки що документ – це лише пропозиція американської сторони. Наразі триває відбір юридичних, інвестиційних та фінансових радників для роботи над угодою. Вони мають визначити червоні лінії та основні принципи співпраці. Проект угоди з боку США підтверджує намір створити фонд або спільно інвестувати. Однак роль України в його управлінні залишається невизначеною. Саме це Україна сподівається прояснити і оскаржити на майбутніх переговорах, спираючись на попередньо узгоджену рамкову угоду, так каже Свириденко. Президент Макрон е, закликає до якнайшвидшого припинення вогню е, в Україні і називає, власне, е, те, що Росія постійно продовжує обстріли, називає це те, що вона насміхається з мирних переговорів. Це написав Макрон у мережі X і написав це українською мовою. Він вважає, що Росія дійсно насміхається над пропозиціями миру від США і України, закликає до рішучих дій. Макрон нагадав, що Київ безумовно погодився на пропозицію президента Трампа про тридцятиденне припинення вогню, але Росія продовжує війну з цією ж інтенсивністю і не переймається жертвами серед цивільного населення. Сполучені Штати не запровадили нові мита проти Росії, власне, через ці мирні переговори, які відбуваються просто зараз. Про це сказав директор Національної економічної ради Білого дому Кевін Гассет в інтерв'ю ей бі сі News. Водночас він підкреслив, що це не означає, що у майбутньому з ер еф будуть поводитися зовсім інакше, ніж будь-якою іншою країною. А наразі у Білому домі вважають, що не варто вкидати щось нове в ці переговори прямо посеред них, бо це несправедливо, так зазначив Гассет. Ну, тим часом Росія вже цього тижня може активізувати штурм українських територій на Лиманському напрямі. Такі прогнози щодо намірів російських військ на найближчі а, тижні а, зазначив військовий аналітик Василь Піхньо. Ексклюзивно для «Сніданку» експерт пояснив, що противник в тому районі просунувся до доріг, які забезпечують логістику міста Лиман. Зараз противник там має певні успіхи. Аналіз ситуації показує, що російські війська намагатимуться вийти і закріпитися у Межиріччі, саме у трикутнику Оскіл, Чорний Жеребець і Сіверський Донець. Які загрози несе зайняття ворогом цього району? Маємо змогу послухати експерта.
Для того, щоб, зайнявши ось ці рубежі по річках, створити постійну нависаючу загрозу над агломерацією Слов'янська-Краматорська, а також Куп'янська. Ось для того, щоб все це зробити, ну і потенційно навіть там можна говорити ще й Ізюмсько-Балаклійських районів. Ось для того, щоб зробити тиск на них усіх, потрібно облаштувати лінію фронту саме по річках.
Хамас обстріляв Ізраїль ракетами. Учора вночі бойовики завдали удар по території Ізраїлю десятьма ракетами. У Цахал заявили, що приблизно п'ять снарядів були успішно перехоплені. Про це пише Times of Israel. За даними ізраїльської сторони, бойовики били по району міста Ашдод. Одна з ракет влучила в Ашкелон, одна людина поранена. Після обстрілу прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху схвалив продовження інтенсивних військових операцій проти Хамас у секторі Гази. На цьому все. Далі буде. Будьте з нами.
Тільки хотіла сказати, що зараз в оселях потрібно утеплюватися добряче, так? Не знаю, принаймні мої малі дуже сваряться на те, що в квартирах надзвичайно холодно. Вчора, до речі, на вулиці було набагато тепліше, попри зниження температури, ніж в оселях.
Це правда, це правда.
Ну, а сьогодні, відчуваю, холодно буде усюди.
Але, Нелечка, слухай, Європа, е, ти мені вибач, в Європі економлять?
Вчимося економити і утеплюватися.
Е, та, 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 та.
Олена Квітка в нас сьогодні відповідальна за погоду. І попри те, що бачимо сніг, бачимо шалик з грибами, але враження таке, що ти не занадто сильно утеплилась.
З грибами.
Олен, тобі як там на вулиці?
Колеги, доброго ранку. Хочу сказати, що, знаєте, я сьогодні погарячилась, не вдягнувши шапку і рукавички, тому що вони, ну, от зараз на шосту тридцять ранку вони дуже потрібні. І, знаєте, треба, щоб хоч щось гріло душу. От я сьогодні буду чіплятися, ну, інших варіантів немає, за цей шалик. Може, він мене буде гріти. Зараз термометри в Києві показують мінус два, ви бачите, зараз і сніг зривається. Але за відчуттями, через страшенну вологість, ну, відчувається на мінус п'ять, на мінус сім, не менше. Тому, друзі, не робіть, як я. Вдягайте шапку, рукавички. Квітень ось такий, знаєте, він вийшов не заквітченим, а засніженим. Принаймні сьогодні. І сьогодні буде і сніг, і дощ, але попри це вдень триматиметься плюсова температура. Що сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Ось там сьогодні день буде похмурим, там буде хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. В Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Досить тепло буде також і на півдні країни. Там сьогодні без опадів. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та Криму вдень максимум, який покажуть термометри, це буде плюс дев'ять градусів тепла, від семи до дев'яти градусів. На заході країни сьогодні також триматиметься плюсова температура, попри морози вночі. Вночі стовпчики термометра опустяться до мінус три, вдень покажуть плюс три градуси, і там сьогодні без опадів. Плюс три, саме такий максимум сьогодні обіцяють синоптики і на півночі країни. Це Суми, це Суми, Житомир та Чернігів, і там можливий такий зривати сніг, як і в Києві сьогодні. Ну і центр країни, там також денний максимум це плюс три градуси. Така температура буде в Черкасах, Вінниці, Полтаві та Кропивницькому. В Дніпрі буде трошки тепліше, там е, температура прогріється до плюс семи градусів, і також сьогодні можливий невеликий сніг. Ну і столиця, термометри, принаймні в телефоні показують мінус, е, мінус два градуси, відчувається як на мінус сім, а сьогодні очікуємо в Києві плюс три, і ось такою сніжною погода буде увесь день. Ну, якщо говорити про температурні рекорди, то рекордно теплим сьоме квітня було в Києві зафіксовано у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тоді тут стовпчики термометра показали плюс двадцять шість градусів. Ну і найхолоднішим цей день був у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Тоді в Києві зафіксували мінус п'ять.
Друзі, ну традиційно говоримо і про народні прикмети. Ось вони кажуть, що якщо сьогодні дощитиме, а у нас будуть регіони, в яких сьогодні накрапатиме дощ, то ось такі похолодання, вони ще триватимуть якийсь час. Бачите, правду кажуть народні прикмети, тому що е, ось такий, я не знаю, антициклон, як кажуть синоптики, він триватиме ще щонайменше тиждень. Колеги.
А сніг прямо видно, сніжинки, як в камеру просто потрапляють, заліплюють.
Угу.
А, ой, Олен, не знаю, що тобі сказати, тому що, в принципі, добрих новин немає.
Утеплюйся, єдине, що хочеться сказати, давай йди грійся, тому що, попри те, що ти маєш фантастичний вигляд, усміхаєшся і все прекрасно, але видно вітер, пориви вітру, і видно справді, як цей сніг просто літає навколо тебе, тому хочемо тебе зберегти, вберегти. Йди грійся, ну...
Тим паче кав'ярня там за твоєю спиною вже відкрита, я знаю.
Так, ну а ви надсилайте нам, будь ласка, що у вас відбувається в містах, містечках, в різ- в різних регіонах, де сніжить, де вже, можливо, трішечки вщухла ця погода. Будемо з вами таку мапу погодню складати зранку.